Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз підготую відео, яке буде розміщ... яке розміщу у розділ «Контакти» і ведення бази контактів, особливості поради з організації. А зараз я продемонструю, як потрібно створювати співробітників і відповідно давати їм доступи для того, щоб вони змогли скористуватися системою. Тобто для цього є додаток «Контакти», ви в нього заходите і створюєте тут, тут контакт. Тобто це доволі просто зробити, або заходити у той контакт, який вже створений, оскільки у вашому випадку картка співробітника може бути вже налаштована. Ну, наприклад, давайте я покажу і такий, і другий варіант. Тобто ось у нас є тут тестувальники, і в принципі зробимо, наприклад, контакт нового тестувальника, відповідно, він у нас буде співробітник. Ось, ми відповідно пишемо тестувальник, наприклад, третій. Ставимо обов'язково ось цю галочку, пишемо телефон. Ну, в даному випадку я якийсь там від фонар не буду писати. Ну, відповідно, ми будемо використовувати цей телефон у якості, наприклад, можемо використовувати телефон у якості логіна. Обов'язково, наприклад, там вказати чоловік чи жінка, ну, хай це буде чоловік. Обов'язково вказати групи, якщо у вас є, відповідно, тут співробітник-тестувальник, він і співробітник, і тестувальник, і зберігаємо. Тоді, коли зберегли, після цього переходимо на вкладочку, ось так от робимо, права, вибачаюсь, користувачі, користувачі, співробітники, і е, обираємо доступ для користувачів. Я зазвичай відкриваю на сусідній вкладці для того, щоб можна було переходити між двома екранами. І тут робимо співробітник. Наприклад, якщо у вас налаштована група доступу, то відповідно її вказуємо, вказуємо логін і вказуємо там якийсь пароль. А, ну, давайте я в даному випадку зроблю такий самий і логін-пароль, і збереж, збережемо його. Зберегли. Бачимо, що є вимога. Відповідно, давайте ускладнимо Ось так от зробимо такий логін-пароль. Збережемо. Все ок. Тепер ми можемо зайти в систему ось під логіном і паролем, щоб було зрозуміло. Тобто всі ці дії зробили, і давайте спробуємо зайти. Тобто я виходжу з системи, як я зазвичай входжу. Зазвичай я входжу через OneBox I D. А тут треба увійти, використовуючи логін та пароль. Відповідно, ви пишете, ну, передаєте, по-перше, співробітнику ці дані, і він може входити в систему вже згідно з тими налаштуваннями, у нього будуть доступи до системи, які були надані зазвичай за його роллю. В принципі, цього, я думаю, буде вам достатньо. Щиро вам дякую. Користуйтесь. До речі, ще один з варіантів, тоді, коли ви видаєте через кабінет клієнтів доступи, але, ну, я, чесно кажучи, користуюсь час від часу таким варіантом, але, на мій погляд, на мій особистий погляд, ліпше все ж робити так. Хоча сам OneBox каже про інше. Ну, і тут дивіться, я зараз вийду і покажу, в принципі, як входити через OneBox I D. Тобто зараз я під своїм OneBox I D зайшов, як зазвичай. Ну, це в тому випадку, якщо ви реєструєте на телефон через кабінет. Має працювати ось так. Але може і не працювати, тому краще робити картку, прописувати жорстко логін, пароль, надавати їх вашому співробітнику і щоб він починав працювати. Дякую, побачення, на зв'язку.